Вечір добрий на каналі. Іду в Sinsay, покажу вам, що там цікавого, тим паче сьогодні Чорна п'ятниця.
Сьогодні дивимось SINSAY Home, товари для домашнього затишку. Тож поїхали. На вході нас зустрічають такі милі оленятка новорічні, які можуть бути великими або низенькими. Ціна в них така не дуже низенька, я вам скажу, і Чорна п'ятниця чомусь на них не розповсюдилась. Тож дивимось далі. Статуетки новорічні у вигляді гуся за 149 гривень. Імбирний пряничний будиночок 119 гривень. Імбирний паротяг 149 гривень. Французька карусель 459 гривень. Дуже милі ведмедики та білочка. Також є янголятка. Дуже цікаві статуетки, а також свічки, досить стильні, різдвяний пудінг, сандалове дерево, а також зимові ягоди. У вигляді шару на ялинку зроблено, ціна 269 гривень. Також ми бачимо з вами ось такі свічки, навіть у вигляді кружки. Цікаво, який в них аромат. Ціна 169. Аромат кориці, імбирю. І, як завжди, різдвяні лускунчики також є в Sinsay. Для вашого затишку можна придбати не лише подушки, але і ковдрочки на подушки, дуже різні малюнки на новорічну і різдвяну тематику. Тож тут я вам їх показую.
Ну, також подушку можна придбати в Sinsay, але не забудьте її випрати, бо бувають ось такі випадки. Для вашого затишку можна придбати ковдрочки 659 гривень, звіриний принт. Новорічні ось такі дуже милі, підійдуть як на подарунок, так і для вашого будинку. 759 гривень. Також є чисто білі, дуже м'якенькі, а також є у червоному кольорі з ось таким візерунком. Різні види гномів. Чомусь на них я також не побачила акцій Чорної п'ятниці. За 169 гривень можна придбати ось такий будиночок-подаруночок. Я так і не зрозуміла, що це. Можливо, це для зберігання, або просто для краси, або, можливо, сюди треба ліхтарики всередину класти. Є ось такий дуже цікавий, на вигляд, як імбирний пряничок, кошик. Сюди можна напекти пряників і скласти. Буде дуже-дуже цікаво і симпатично. Копілка чи копилка, як це українською? Напишіть в коментарях, у вигляді будиночку. Загалом дуже багато будиночків, можна зібрати ціле місто, дивіться. Також є щось незвичне, це ось такий дерев'яний брусок у вигляді будиночку для вашої стильної кімнати. Також є підсвічники для маленьких свічок, дуже яскраві. Також туди можна покласти ліхтарики. Свічки завжди must have для різдвяних свят. Є ось такі у вигляді ялиночок, і вони мають запах ялинковий. Також свічки в досить стильних баночках з різними ароматами, різні ціни. На деякі навіть є помаранчеві цінники, тобто акційні ціни, але, на жаль, досить мало таких представлено у Sinsay в Чорну п'ятницю. Чомусь я думала, що в Чорну п'ятницю буде більше знижок.
Тут я вам показую, які бувають аромати. Є навіть свічки у вигляді ось таких чашок для кави. Якщо ви полюбляєте кавову тематику, то це для вас буде дуже цікаво. Також на подарунок вони підійдуть кавоманам. Є ось такі для світлих дизайнів кімнат. Досить непогано, аромат просто ванільний. Pine Tree мені не сподобався. Christmas Cookie дійсно цікавий аромат, дуже насичені аромати тут є. Є також Hazelnut, це горіховий, досить насичений. І Cherry Tart мені дуже сподобався, до речі, на нього є знижка. Доволі стильні декоративні свічки великого формату, ось в таких глечиках різного кольору і різного аромату. Аромат є ненасиченим, але доволі приємним. Напишіть, чи використовуєте ви свічки на різдвяні свята, чи вважаєте це гарним подарунком, чи ні. Гномів, мишок та оленів, а також янголяток багато не буває, і вони є у Сінсей в будь-якому вигляді. Але, на жаль, на Чорну п'ятницю це не розповсюджується, їх ціна, тому майте це на увазі. Перейдемо до килимків. Дуже стильний килимок, такий новорічний, зелений, з люрексом золотеньким. Мені він сподобався, особливо на дотик. Є такі трохи більші, бежевого кольору, зараз за акційною ціною 699. Є ось такий дуже-дуже м'якенький у вигляді пряничка, коштує 549 гривень, не акційна ціна. Є ось такі дуже гарні, мені сподобався ось цей зелений. Цікавий дуже, особливо для ванної кімнати він гарно підійде, або для кухні. Є у вигляді такому, без бахроми. Ціна на нього трошки інша. 339 гривень, також не акційні ціни.
У вигляді будиночків з бахромою. Досить симпатичні, 269 гривень. Є як і в бежевому, так і в молочно-білому кольорі. Цей килимок був найдовшим, його довжина 1 метр 50 сантиметрів. Також новорічний принт без бахроми 339 гривень. Силіконові форми для випічки новорічної за 119 гривень є шляхетного зеленого кольору, а також яскраві червоні. Дерев'яна статуетка з наліпкою новорічною за 119 гривень прикрасить ваш інтер'єр. За 389 гривень можна придбати ось таку салатницю, або сюди можна складати горішки, сир, якусь нарізку. Також є у чорному матовому кольорі. Також є ось такі, вони пластикові, це набор із двох за 149 гривень. А також є зелені з червоним. Милі дрібнички для вашого дому. Цього сніговика можна використовувати для подачі страви, або туди можна покласти печиво і цукерки. Достатньо симпатичний. Зараз подивимось ціну 659 гривень. Дуже гарно буде на подарунок, якщо ви шукаєте таких вишуканих подарунків. Маленькі соусниці або тарілочки для подачі чогось плоскенького або смачненького, просто на подарунок. До речі, раніше я заходила, було більше візерунків. Мабуть, це те, що залишилось. А за 389 гривень можна придбати ось такі салатники чи набори для сервірування столу. Дуже цікава чашка із Санта-Клаусом за 239 гривень з кришечкою, можна заварювати в ній чай або каву. Також маємо пластикові ось такі тарілки новорічної тематики. Здається, там дві в наборі за 169 гривень.
Прикрашання вашого столу 339 гривень. Це ось така скатертина на круглий стіл, також є на прямокутний стіл в світлому сріблястому відтінку. Мені дуже сподобалися ось ці рушнички, вони симпатично виглядають, мають гарну якість і новорічну тематику. Також є ось такі прикраси для новорічного столу, що кладуться посередині столу. Дивіться, які милі помпони. Також рушники за 119 гривень. Вони менш щільні, ніж попередні, але принт все одно новорічний, дуже яскравий. Також прикраса для столу за 169 гривень, вже без помпонів, але з новорічними будиночками. Велика серветка на новорічний стіл, також принт із машинкою. Дуже багато таких принтів є у Sinsay. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, не забувайте поставити вподобайку, напишіть, як вам ці товари. Скажу чесно, я трошки розчарувалася, тому що було дуже мало акційних товарів, дуже мало було товарів із знижками. Все ж таки в Чорну п'ятницю, перед Різдвом, перед Миколайчиком, я думала, буде більше, більше знижок і більше акцій. Але, на жаль, це суворі реалії нашого життя. Що маємо, то маємо. Напишіть, як ваші враження, чи щось би ви придбали. До речі, я була в Sinsay 3 дні тому, і там було більше товарів. Або їх просто прибрали з поличок, або їх вже всі порозкупали, і тому те, що залишилось, те й залишилось. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Дякую, що підписались на канал, додивились до цього моменту. І також я вам всім бажаю гарного.